Сьогодні приготуємо дуже смачне печиво на смальці. З доступних інгредієнтів готується легко і просто. Докладний рецепт буде в інфобоксі. Починаємо приготування. Для цього яйце розбиваю у чашу, додаю цукор, ванільний цукор і ретельно перетираю вінчиком. Збивати особливо нічого не потрібно, тому міксер не використовую. Тепер сюди додаю смалець. Всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Тепер в окремій мисці з'єдную сіль, розпушувач і борошно. Ретельно перемішую і частинами додаю сухі інгредієнти. Перемішую поки що ложкою, а коли вже стає геть незручно, починаю вимішувати руками. Тісто має бути дуже м'якеньке і не липнути до рук. Це займає приблизно 5 хвилин. Тепер загортаю його в плівку і відправляю до холодильника приблизно на 30 хвилин. Тепер на присипаний борошном стіл викладаю тісто і вирізаю печиво. Викладаю його на пергамент і буду випікати приблизно 10-12 хвилин у розігрітій духовці до 180 градусів. І ось таке рум'яне і хрумке печиво виходить з доступних інгредієнтів та просте в приготуванні. Тож пробуйте приготувати, я впевнена, вам сподобається і ніхто не здогадається, що замість вершкового масла ми використовували тут смалець. Всім смачного і до зустрічі!